Я дуже люблю Україну, до неї душею я лину. Я дуже люблю Україну, бо в ній живе моя родина. Люблю степи її безмежні, широкі ріки і моря глибокі. Люблю я дуже Україну, бо я її рідна дитина.
Україна, рідна земля моя, Україно, люблю тебе я, твої гаї, озера і ріки, шепіт листя в глуші лісів та чудовий спів пташок, що радують нам серце. Я люблю шепіт, що говорить щось мені. Я люблю пташок, що співають про тебе, Україно моя.
Я українка, вигодована і випестована материнською піснею, бабусиною казкою. Понад усе в житті люблю лагідну і щиру нашу мову, отчий край, де я виросла, рідну мою Україну.
Я українець, добрий господар, вірний заповітам батьків і дідів наших, славний захисник свого роду і вітчизни. Україна складається з різних регіонів: Буковина, Волинь, Полісся, Таврія, Карпатські гори, Донбас. Всі ці регіони – це одне ціле, одна держава, але так було не завжди.
До 22 січня 1919 року наша держава складалася із Західноукраїнської Народної Республіки і Наддніпрянської Української Народної Республіки. 3 січня 1919 року Національна рада УНР у місті Станіславі Івано-Франківськ схвалила закон про об'єднання двох республік в одну, одноцілу народну республіку. Проголошення злуки було назначено на 12 годину 22 січня 1919 року. Цей день було проголошено всенародним
Українські навчимо літератури, які знають усе про мову, літературу і знають, як правильно писати вірші. Значить, вони будуть оцінювати ваш зовнішній вигляд, знання тексту і ваша виразність, тобто як ви читаєте текст. Почнемо з наших найменших, з п'ятого класу.
Чудовий, Україна, тут народився ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все, все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ, цвітуть волошки в синім житі, звідсіль веде дорога в світ. І найдорожча рідна мова, джерельце радісно дзвенить, і мила пісня колискова, чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радощі всі, і жалі. Мій, мій рідний край, Україна, найкраще місце на землі.
Народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино. Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів.
Сивий степ — моя колиска, і спасибі, що його ти зберегла. Я вклонюся цьому степу низько-низько і поцілую чисту воду джерела. Я приляжу серед літа, серед віку і припаду чутливим серцем до трави. Я не знаю, джерело чи око предка пильно дивиться на мене з глибини. Я
Україна українська, українського роду, українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. Як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Це моя Україна.